Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я хочу запропонувати вам поговорити про силу, але не про силу зброї чи армії. Ми будемо говорити про силу дітей, про їхню здатність виживати, адаптуватися, знаходити внутрішні ресурси навіть у найважчих умовах. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило наше життя. Але найбільше ця дата розділила дитинство українських дітей на до і після. Дитинство, яке мало бути безтурботним, стало сповненим сиренами, вибухами і страхом. Пригадайте, що ви робили того ранку? Можливо, пили каву, можливо, лише прокидалися, планували день. І тут новини, дзвінки, паніка. А тепер уявіть, як це було для дітей. Уявіть, як батьки вранці будили своїх синів і дочок словами: «Прокидайся, почалася війна». Жоден підручник, жодна педагогічна методика не готували нас, учителів, до того, що відчують ці діти. Як пояснити їм, чому їхній будинок більше не існує? Як допомогти дитині, яка бачила, як її рідних виводять із дому солдата? Як повернути їм відчуття безпеки, коли вони навіть у тиші лякаються кожного шероху? Але попри все це, наша мета не просто подолати війну, а побудувати майбутнє. Майбутнє мирне. А що ж таке мир? На перший погляд, здається, це всім зрозуміле слово. Але якщо запитати у дітей, які пройшли через окупацію, вони дадуть нам дуже прості, але досить болючі відповіді. Мир – це коли можна спати у своєму ліжку, а не в підвалі. Мир – це коли двері вночі закриваються на замок, а не залишаються відчиненими, бо їх винесло вибуховою хвилею. Мир – це коли можна піти до школи, яка ще існує, а не зруйнована ракетою. Сьогодні, на превеликий жаль, в Україні немає такого миру для багатьох дітей. Але ми, педагоги, можемо допомогти повернути їм хоча б частку через увагу, турботу, підтримку. Саме про це сьогодні буде йти мова. Уявіть собі звичайний ранок у родині. Всі ще сплять або лише просинаються, і раптом лунає сигнал повітряної тривоги. Усе перевертається, вимикається світло, руки тремтять, речі поспіхом хапаються, кидаються у сумку. Дитина ще не до кінця розуміє, що відбувається, але відчуває головне – страх батьків.
Так почалася нова реальність. Реальність, в якій вже немає спокійного сну у своєму ліжку. Немає прогулянок із друзями, немає школи, дитячого садка, улюбленого ведмедика, який залишився в будинку, що тепер зруйнований. Найстрашніше було вночі. Мама будила мене, ми бігли в підвал. Я заплющувала очі і мріяла, що це просто гра. Ми ховаємося, і скоро все закінчиться. Але воно чомусь не закінчувалось, казала нам семирічна Марійка. Ми жили в підвалі місяць, було темно, сиро і холодно. Я уявляла, що це підземний замок, але це не допомагало. Я хотіла назад, у свою кімнату, своє тепле ліжечко, пригадувала дівчинка Олеся. Ці діти не мріють про новий велосипед чи конструктор. Вони мріють про тишу, про те, щоб двері вдома не вибивали прикладом автомату, про те, щоб не бачити, як мама плаче, коли приходять чужі люди у формі. Страх, тривога, паніка. Нічні жахи – це все реальність дітей, які пережили окупацію, втрату дому або вимушену евакуацію. Їхній психоемоційний стан залишається вразливим навіть після повернення до мирних територій. Вони можуть здаватися спокійними, але всередині все ж таки живе біль, який не зникає сам собою. Саме тому нам, дорослим, педагогам, психологам, волонтерам, просто небайдужим людям, так важливо підтримувати їх. Дати їм можливість знову відчувати радість дитинства, хоча б на кілька годин. Як це зробити? Як повернути їм тепло і довіру до світу? Про це ми й поговоримо далі. Коли ми чуємо історії дітей, що пережили окупацію, коли ми бачимо отой жаль, смуток, подекуди страх в їхніх очах, неможливо залишатися осторонь. У кожного з нас був вибір – просто співчувати або діяти. І ми обрали друге. І так народилась ініціатива «Щасливі соняшники». Це проект, створений на волонтерських засадах викладачами, студентами та співробітниками Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Ми не могли чекати, поки ситуація покращиться, адже кожен день без підтримки для цих дітей – це ще один день страху, ізольованості та болю. Хто ми? Ми – команда волонтерів, викладачі, студенти, аспіранти, співробітники університету. У нас немає чарівної палички, але ми маємо найголовніше – це бажання підтримати дітей, подарувати їм надію, допомогти їм знову відчути себе дітьми. Що ми робимо?
Ми регулярно виїжджаємо до деокупованих сіл і містечок Харківщини, щоб попрацювати з дітьми та їхніми сім'ями. Це не просто короткі зустрічі, це систематична робота, яка охоплює педагогічну, психологічну та соціальну підтримку. Ми допомагаємо дітям справлятися з пережитим жахом через спілкування, творчі майстерні, інтерактивні ігри. Ми працюємо з батьками, які теж пройшли крізь страх і втрати, допомагаючи їм налагодити емоційний контакт з дітьми. Ми привозимо гуманітарну допомогу, речі, іграшки, книги, солодощі, щоб дітки знову відчули турботу і тепло. Одна з наших зустрічей запам'яталася особливо. Ми приїхали в одне з сіл Харківщини, що було звільнено від окупації. Діти вийшли до нас, але вони не бігли, не галасували, як це зазвичай буває. Вони просто стояли і мовчки дивилися. Ми почали гратися, розмовляти, намагалися розтопити оцю тишу. І ось у якийсь момент одна дівчинка, Софійка, яка весь час мовчала, раптом засміялася. То був тихий, невпевнений, але справжній сміх. Це була лише одна усмішка, але вона означала дуже багато. Це був знак того, що навіть після пережитих жахів діти можуть повернутися до звичного життя, якщо поруч будуть люди, готові підтримувати їх. Ось чому кожен нас, наш виїзд – це не просто зустріч, а можливість повернути дітям дитинство, хоча б на кілька годин. Дитинство – це сміх, дитинство – це ігри, фантазії, малюнки, мрії. Але війна поставила для багатьох дітей на паузу найважливіший період їхнього життя. Замість яскравих фарб – темні підвали, замість веселих ігор – хованки, але не для розваги, а для порятунку. Замість безтурботності – тягар страху, який не має нести жодна дитина у світі. Наш проєкт «Щасливі соняшники» має ще одну мету – повернути дітям дитинство. Навіть якщо це всього кілька годин безтурботної радості, навіть якщо це лише одна маленька усмішка, ми знаємо, що це важливо для кожної дитини. Дитинство без паузи на війну. Що це означає? Це означає, що навіть у найтемніші часи ми повинні давати дітям можливість бути дітьми, допомагати їм відчути себе захищеними, залучати їх до творчості, гри, спілкування, показати, що світ не тільки біль і страх, а ще й дружба, підтримка, щось тепле і добре.
Як ми це робимо? Коли ми приїздимо до деокупованих сел, селищ, ми привозимо з собою не просто допомогу, ми привозимо емоцію. Ми організовуємо творчі майстерки, де діти малюють, ліплять, складають аплікації. Ми проводимо рухливі ігри та квести, щоб повернути їм радість взаємодії та дружби. Ми залучаємо дітей до інтелектуальних вікторин і змагань, щоб вони відчули впевненість у своїх силах. Ми просто розмовляємо з ними, питаємо про їхні мрії, сподівання, намагаємося нагадати, що у них є майбутнє. Під час однієї з таких зустрічей до нас підійшов десятирічний хлопчик Максим. Ми запропонували дітям загадати бажання про те, що б вони хотіли отримати собі в подарунок. Бажання були фактично однаковими. Це мир, перемога, відбудовані будинки. А Максим сказав, що хоче, щоб у нього була автівка, яку потім би він зміг подарувати Збройним силам України, що його захищали. Це було щире бажання, у якому оживала надія цього хлопчика. Бажання, що стало першим кроком до його відновлення. І саме заради таких моментів ми продовжуємо працювати, бо дитинство не повинно ставати заручником війни, бо навіть у найтемніші часи має залишатися місце для світла. Коли ми думаємо про допомогу дітям, часто згадуємо про великі ініціативи, глобальні проекти. Але іноді найбільше значення має саме маленький, простий вчинок. Це тепла куртка, це пара рукавичок, це цікава книга, коробка кольорових олівців, маленька іграшка. Усе це може стати для дитини не просто річчю, а символом турботи. Хочу ще сказати, що проект «Щасливі соняшники» – це не лише про ігри, про розваги і про зустрічі. Це ще й матеріальна підтримка дітей, які втратили дім, речі, звичне життя. Студенти, викладачі, випускники нашого університету об'єдналися, щоб зібрати найбільш необхідне для дітей. Це одяг, теплі куртки, светри, взуття, яким більше немає що вдягати. Іграшки та книги, щоб подарувати дітям хоч трошки радості. Солодощі і смаколики, бо дитинство повинно мати смак цукерок, а не гіркоту війни. Гігієнічні засоби – це речі, про які рідко говорять, але які є критично важливими для тих родин, що залишились без засобів до існування.
Завдяки саме спільним зусиллям ми вже змогли допомогти сотням дітей. Але найголовніше – це не самі речі, а відчуття про них, які нагадають дітям, що вони не самі. На одній із зустрічей ми роздавали дітям м'які іграшки. Це були звичайні ведмедики, зайчики, собачки, котики, які студенти та викладачі зібрали серед своїх друзів та знайомих. До нас підійшла маленька дівчинка, на вигляд років шести-семи. Вона обережно взяла ведмедика, стиснула його в руках і притисла до грудей. Ми запитали: «Тобі подобається?» Вона кивнула і тихо відповіла: «Так, він тепер буде спати разом зі мною». Мама дівчинки розповіла, що після окупації у них не залишилося нічого. Вони втратили все – будинок, речі, звичне життя. Але ось цей ведмедик став першим, що належало тільки їй, тільки цій маленькій дівчинці. І, можливо, це всього лише іграшка, але в її очах це було щось більше. Знак того, що про неї хтось турбується, що про неї хтось дбає, окрім її рідних. Ця історія лише одна з тих багатьох, які ми почули під час відвідин деокупованих територій. Вона нам нагадує, що допомога не обов'язково має бути масштабною, щоб мати якесь значення. Іноді проста коробка печива, тепла шапка чи м'яка іграшка можуть змінити для дитини цілий світ. Тому ми продовжуємо нашу роботу, бо кожна дитина заслуговує на відчуття турботи, безпеки і тепла. Війна змінює не лише сьогодення, вона впливає і на майбутнє. Майбутнє нашої країни – це наші діти. Вони пережили те, чого не повинна знати жодна дитина. Страх, холодні підвали, окупацію, втрату домівки. Але попри все, вони залишаються сильними, світлими і мрійливими. Вони не просто мріють про нові іграшки чи подорожі. Вони мріють про мир, про відновлення шкіл, про можливість жити, а не виживати. І саме від нас, від дорослих, залежить, чи зможемо ми допомогти їм відчути, що в них є майбутнє. Допомога дітям – це не разова акція. Це довготривалий процес відновлення їхньої довіри до світу, повернення радості та спокою. Кожна поїздка волонтерів, кожна організована зустріч, кожен переданий пакет цукерок чи книжка – це крок до емоційного відновлення наших маленьких українців.
Сьогодні вони ще бояться гучних звуків, а завтра, ми віримо, вони будуть знову посміхатися. Сьогодні вони не вірять у добро, а завтра вони самі будуть творити його для інших. Сьогодні вони можуть відчувати самотність, а завтра знатимуть, що їхня країна про них не забула. Але це стане можливим лише тоді, якщо ми не будемо зупинятися. Допомога не завжди означає великі жертви. Іноді навіть маленька дія може змінити для когось цілий світ. Навіть один переданий светрик, книга чи іграшка може зігріти серце дитини. Якщо ви знаєте про ініціативу, розкажіть про неї іншим. Можливо, хтось поруч теж захоче допомогти. Приєднуйтесь також до ініціатив, допомагайте організовувати зустрічі, підтримуйте дітей не лише матеріально, а й емоційно. Проєкт «Щасливі соняшники» – це не просто допомога, це шанс для кожної дитини знову повірити в добро, відчути себе захищеною, побачити, що навіть після найтемніших ночей настає ранок. Дитячий сміх – це найкраще свідчення того, що ми все робимо правильно. І поки ми чуємо цей сміх, поки ми бачимо їхні щасливі очі, ми знаємо, наша місія триває. Продовжуємо нашу вчительську місію заради дітей, заради їхнього майбутнього. Дякую.